Привіт! Ви на каналі Vika Smail. І сьогодні у нас прийшла посилка з Канади. Нам прийшли тіні.
Во мої тіні.
Во Діанки, вон мої. І прийшли дві пачки Джелі Белі. Вот, я вам не брешу. І ми зараз будемо пробувати.
Оце настоящий Джелі Белі, оце не настоящий.
Це настоящий, там пише оригінал. І тут оригінал. Давайте відкриємо. Так, ми вже відкрили. І зараз ми сипемо і попробуємо. Дві конфетки.
Дві?
Так.
Там всі одинакові?
Так, вот такі конфетки. Зараз почекай.
Майже. Але без палички.
Тримай.
Без палички. Там всередині карамель.
Там, я подивлюсь, смак. Там, коротше. Ну, карамель просто кусаєш, воно зразу м'ягеньке. А так на ощупь воно тверде. Давайте відкриємо ще Джелі Белі Мікі Маус. І потім ще відкриємо косметичку.
Косметичка моя, косметичка Віки.
Ой-ой-ой, забагато. І ми зараз попробуємо дві білих конфетки. От, тримай.
Ти кокос може бути.
Це кекс!
Да. А тепер давай попробуємо дві голубих.
От зараз поділимо. Діана, три. Постав. Постав. Зараз поділимо. Дві блідих. Ой-ой. Дві таких. І одну таку. А, і дві простих білих. Все, ми поділилися.
Знову будемо їсти кекс.
То не кекс вже, то щось інакше буде.
Там це біле, біле.
Ні, оце кекс, оце о кекс був.
А.
Оце просто біле. Давайте попробуємо просто біле.
А зараз ще не дожувала.
Швидше жуй. Вот, я починаю пробувати. Давай. Раз, два, три. Це кекс теж, але має інший смак. Зараз ми попробуємо.
Мені одинаковий смак.
В кінці ми попробуємо цю. Ну, одну на двох. Тут навіть пише Джелі Белі. Ми спочатку попробуємо всі рожеві. Тому що Мікі Маус, Міні Маус любить рожевий колір.
Це, напевно, голубіка.
Не знаю. Кекс якийсь. Я люблю пекти якийсь кекс.
І ми зараз пробуємо отакий.
Та що не з'їла.
Просто ніби як червоний Jelly Belly. Я їла бімбузу, але не знімала відео. Давай, раз, два, три. Це вишенька!
Мама,
Вона така кисленько солодка.
Мені яка смачна, мені навіть кисло не чути. Але чуть-чуть.
Зараз попробуємо блідно-рожевий колір.
А ще не чую, я ще не розбавила.
Я теж. І зараз. Бачите, і ми ще відкриємо в кінці відео.
О боже мой, во!
І косметику таку.
Це моя.
Це настояща Канада.
Стоп, ми забули сказати, що як. Я в мене ще нема каналу, а це Vika Smail.
І тут навіть пензлики є. Коротше, давай приступимо.
Да.
Давай зараз будемо пробувати.
Тут олівець навіть є.
Зараз будемо пробувати.
І в тебе є олівець.
Так, ми зараз будемо пробувати блідно.
Ну, покажи.
Діана, встань, будемо пробувати Jelly Belly. Так, ми будемо зараз пробувати блідно. Рожевий. Давай. Раз, два, три. Це bubble gum! Таке відчуття, що ти їсиш зараз жуйку. Яку не можна її ковтати, але ми її ковтаємо, тому що це Jelly Belly. І наступне, що ми.
Мені це так мені вкус Кока-Кола з спрайтом.
Тут дуже багато цукерок. От дуже багато.
Мені Кока-Кола з спрайтом.
Це bubble gum.
А мені Кока-Кола з спрайтом.
Тут, звісно, не пише який смак. І зараз ми будемо пробувати блідно-рожевий.
З п'ятничками.
Ну, не дуже сильно блідно-рожевий з п'ятнишками. Беремо. Раз, два, три. Це малинка. Малинка з клубнікою.
Така собі. So-so.
І зараз ми будемо пробувати не дуже блідно-рожевий колір. Такий. Темно-рожевий колір, але він прозрачний. Запах йде. Від Jelly Belly запах йде.
Дай.
Да, якийсь кавун.
Мені не йде, ну бо в мене я захворіла, в мене насморк. Пік.
Так. А.
Раз, два, три. Я вже їм.
Давай. Кавун.
Да.
Да. Ніби як рвоту.
Я думаю, що салфетки.
Да. Не.
Я не можу.
А я закусим голубікою чи що? Серйозно. Це м'ята. Це м'ята з вишнею.
Де? Не дуже.
Ні, м'ята з клубнікою. Да, не дуже. Беремо закусувати.
А я ковтаю.
Раз, два, три. А це голубіка.
Ну я що казала?
Ніби як чорниця, але вона більш насичений смак має.
Я що казала?
Ну, ми не знайшли таку цукерку. Вона десь там риється, але просто не хочемо рвати пачку.
А вот уже там. Багато що впереді.
І потім в кінці ж там це відкриємо. Ой, візьмемо, попробуємо ще раз. І це. Давай поділимо на два.
А зараз я не жувала.
Це вишня з кавуном і малиною. От така мішана начинка.
Дай, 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 дай.
Було супер. Та вона тверда, вона як жуйка. А ми зараз ще два з'їмо. Бери.
Да-да. Да. Це супер. Але найвкусніше мені цей, що я зараз жую.
Угу. Мені голубе найсмачніше.
Мені голубе і то, що я зараз жую.
Давайте починаємо відкривати. Давай, Янка, відкривай своє. Давай я тобі допоможу. Покажи, як ти відкриваєш. Я тобі допоможу, давай. Я тобі допоможу.
Є.
І от зараз, от дивіться, момент істини. Вот.
Вау.
Чекай, лиши, лиши. Вот це все. Вот. І є карандаш, пензлик тіні. І є картинки. От тут показано, бачите, різні на лице на Новий рік. Ну і зараз покажу картинки. Тут багато картинок є. Є метелик. Далі йде якесь таке.
А як то картинки ті робляться?
Це якась Оранжерея. І все. Тут по дві картинки з кожного боку. Потім тобі зроблю.
А, тут по дві картинки. Так.
Тримай і розглядай. А я зараз свою відкрию.
Ой, я вже олівцем буду краситись.
А я зараз відкрию свою. Ще не красься.
Я буду ним вії красити.
Тут все скотчем.
Віка, а ти мене там вії? Чи стрілки тільки?
Не знаю, то стрілки чи вії. У мене щось дуже тяжко відкривається, я не знаю. Дуже тяжко.
Віка, то всіх так тяжко, то в мене так тяжко.
Ні, Діана щось легше було.
Ой, то не
А, ну бо Діана собі підготовила ножницями. А ми будемо сьогодні без ножниць відкривати. Оба! Все, і відкриваємо.
А, то воно відкривається, а чого ж ті картинки не відкриваються, а та картинка та
І в мене такі самі картинки, як в Діани. А ні, трошечки інакше, на метелик теж. У мене щось заскочено все. А в тебе ні. У мене все скотчем. А.
Десь такий самий метелик. Ні, не такий самий.
І скотч дуже странний, він круглий.
Вік, не такий самий метелик. Не такий самий метелик. Вік, дивись. Сім. Як то, де?
Да, і не такі самі метелики. Вот, в мене Діани такий. Я покажу свій, а в мене такий. І в мене отакі ще є малюночки. Зараз.
А в тебе є такий?
У мене ще є такий малюночок.
А в мене такий.
І в мене Діани зложено разом, а в мене ні. У мене такий малюночок.
У мене тільки один зложений.
У мене такий
У мене тільки один зложений, а тих два ні. Вони так були.
Кричи, не кричи.
Коротше, так.
І ще один такий самий. І в мене запихають, в мене якесь таке спеціальне є, що запихається і тримається воно. І зараз ми ще відкриємо ці, ні? Сьогодні дуже довге відео, тому що ми дуже раді.
Зараз я спочатку намалюю віки.
Чекай, нічого не малюй. І от такий олівець я вам покажу. Діана, це не малювати
О, отакий олівець я свій покажу, Віки такий самий.
Діана трошки більше.
Кого більше?
Діана.
А ну дай сюди, дай сюди, дай сюди.
Да, він треба трошки більший.
О,
Ну, менше і зручно ним. От такий.
Мені теж зручно.
Він підводить. Отак дивись, отак.
Дай.
Ви бачите таке чорне?
Да, да.
І зараз я ще хочу спробувати відкрити. Он такий фон золотий. Я ще хочу відкрити тіні. І вони аж під низом. Да?
Мені легко відкривати.
Де вони? А вони під низом чи зверху? Ні, вони зверху. Я не обіжаюся, що в Діанки ну, більше, ну, що в Діанки більш отакі во більші формочки, я не обіжаюся. Вони мені
О, там навіть є та.
Пензлик. А в мене два кісточки, а в мене дві кісточки.
А на, а що?
Ну, бо так, бо в мене інша фірма і в тебе інша фірма. Ну, у нас одинакові фірми, просто Форма всього.
Віка, якщо в мене загубиться та кісточка, то ти мені позич. Нею не користуйся другою.
Вот тут тіні з блістками.
Це.
Вот такі є велика така чорна. Не кричи. Це, напевно, отак розтушовувати. Оце, напевно, розтушовувати і це намальовувати. Ну, підводити. Дуже класно. Давай тобі.
Я вже малювалася тими.
А, чи впало воно мені на блістки? Є погано.
Я не можу.
Давай тобі відкрию. Я Діанці зараз відкрию.
Як ти так легко відкриваєш?
І в Діанки кісточка вже ламається. То нічого, візьмеш мамину.
В тебе є дві, так що я в тебе візьму. Позич.
А зараз ні. І от такі взяли такі самі кольори, тільки трошки яркіші і більші форми.
Зараз по. Ой.
І ви були на каналі Vika Smail. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Багато буду відкривати покупочок, посилочок. Всім па-па!